Друзі, усім привіт! Починаю влог з вечора записувати, завтра продовжимо. Такий флешмоб, <laughs> не знаю, як так організували, чи що, щось якось, що давайте повключаємо ночнички, щоб економити наші електромережі трошки. Ну, тут стоянка для машин, то так, світиться. І вдалечі от, ось будинки стоять, начебто як багато світла, але ні, на камеру щось так передається. Ось напроти будинок теж у нас. І я хочу показати, як в цьому будинку, так і в тих, що вдалечі, але ж, може, багато огоньків, і воно здалечі так кажеться. Ні, бачите? О, луна. Привіт, луна. Ну, у когось. Ну, писали тільки ночнички давайте включати і все, вмикати. Щось. А. Отут фонарі О, машинка якась уїжджає. Включила світло. А там тільки ось один фонар горить і все. А тут немає фонарів. Ще нема комендантської години. Їдь, давай, щоб встиг, а то буде тобі ой-ой-ой, яй-яй. А там далі, бачите, вже отам стоянка, горять фонарі. І все, всі фонарі на вулиці виключені. Ну, те, що я бачу, я вам показую. Ну, ось так. Що, вже приїхав, да? О, ото ще. А може, то він приїхав, а я думаю. Ну, ось. Якось так. <laughs> І утки ка-ка-ка-ка. Ні, хтось приїхав, виходить там з машинки. Що машинка, бачите? Ось такий вечірній Київ. А завтра з вами продовжимо. Боже, на всякий стук-грюк. Якась уже, знаєте, інша реакція. Стук-грюк, стук-грюк. Що там таке? Все. А, то він приїхав, світло виключає фари.
Ну що, новий день і ще раз всім привіт, мої дорогенькі. Зараз хочу сходити в магазинчик, трошки прогулятися, бо Катюня, як завжди, зайнята. Привіт! Доброго ранку! І вам всього найкращого, гарного дня. О, дверка відкрита. Сьогодні у нас пасмурно трошки. О, і чорнобривці. Квіточку вам дарую. Люди у нас займаються на тренажерах. Я кожного разу, коли до Катюні приїжджаю, та що воно там бахкає, немає тривоги. Кожного разу, коли я до Катюні приїжджаю, і думаю, ну це все. Зранку буду виходити на тренажери. Угу. Я тільки про це думаю, що це за машинка якась приїхала. А, вишка, щось будуть монтувати. А, це вони лампочки міняють. Щас трошки посижу. Як мала дитинка. А, тільки що... Не рипи. Треба змазати. Тільки що TikTok листала, листала, дивилася, дивилася. І там потрапила на таке відео. Ні, ну, було би смішно, якби не було так грустно, як кажуть, печально, але ми українці, ми якісь такі, знаєте. Хлопець один каже, що ми за така нація? Ми коли бачимо, летить ракета, нам потрібно встигти, достати телефон, зняти, як летить ракета, загрузити в сторіс, а потім згадати, ой, це ж ракета, і бігти в бомбосховище. Я кажу, ну, то так. О, люди виходять, гуляють уже з песиками. Там. А я сидю, оце гуляю. Там прибирають уже біля під'їзду. Тому якось так. І дійсно, так і є. Нам потрібно зняти, як воно летить, куди воно летить, і про це сказати усім у сторіс, а потім, ой, це ж ракета, і побігти. Ну, я не кажу, що це смішно, але ну, у нас є така риса, це точно. І це так хвоєю пахне. О, ще один песик, привіт, привіт, песику. Ну, утро всі виводять собачок погуляти.
Хвоя так дуже пахне. Сьогодні не сонячно, прохолодно і йде такий аромат. Оце ще в мене в сумці лежить селфі-палка, а я в руках тримаю телефон, пика на весь екран. Думаю, ні, треба так, трошки подальше. А ви знаєте, хочу вам сказати за свої передчуття, чи як так правильно сказати. Я в неділю, в мене вже був квіток їхати додому. Неділя та, що минула вже. І якось ми з Катєю, знаєте, от мені не хочеться уїжджати. Катя теж якось, мам, може, ти залишишся. А знаєте, якщо так разуму притримуватися, то так, краще було уїхати в неділю, тому що Владік може мене зустріти, бо в буднічні дні він зайнятий. Але ж він на мене, він буде викраювати час, щоб мене зустріти, мене з тим чемоданом довести додому. Це дійсно так. Тому йому так незручно. А ми в нашій родині робимо так, щоб усім було зручно. Один до одного підстраються, це так і є. І я говорю, Кать, ну, вона, мам, може, ти залишишся? Та і я така, щоб залишитися. І в понеділок на тобі оцей нальот на Київ і на всю Україну. І я думаю, ну, що, знаєте, пам'ятаєте, я вам казала, що у кожного із нас тут живе якийсь гномік, який нам підказує, як треба зробити, він не пояснює чому, але підказує. І оця підказочка була, що треба таки залишитися. А так би я навіть собі не уявляю, якщо б я в неділю уїхала, і тільки б я приїхала додому, я б в неділю приїхала б, ну, в обід. То в понеділок я б вже їхала б до Києва, чи не їхала, чи я не знаю взагалі, що зі мною могло би бути. Розумієте? Тому оцей гномік отут внутрі, він коли підказує, то треба дослухатися до нього. Це дійсно так. А чому я в неділю повинна була їхати вже додому? Тому що у вівторок, 12-го, в мене був манікюр запланований, і тому, ну, в понеділок їхати Владік не зможе мене він зможе, але ж це буде проблема для нього. Навіщо? От неділя якраз так приїду і понеділок туди-сюди, поприбирати, як завжди, перед манікюром, знаєте, у нас уборка.
Ну, в мене завжди так. Вівторок манікюр, і якось так все сплановано, але ж, бачите, як все не за планом. І я тоді подзвонила до Олічки і кажу: Оля, мабуть, 12-го я не прийду, тому що я залишаюсь поки що в Києві. І вона каже: так, добре. І ми переписали іншу дату. От. І от передчуття оці, вони, внутрішній голос, до нього слід прислухатися. Так, зараз іду в магазин. Хочу показати, дивіться, у нас троянда квітне. Такі бутончики класні. А у нас зараз уже 11 година ранку. І небо таке затягнуте. А вчора таке сонечко було. Ну, що ти поробиш? День на день якось не схоже по погоді. Ну, нічого. І якось сьогодні так прохолодно. Вчора тепліше було. Так, заходимо в сільпо за покупочками. Так. О, тут і квіти такі, бачите, на Хеллоуін готуються. Так, у нас Хеллоуін з 24 вже лютого. Так, добре, ще в аптеку треба зайти. О, голуб, привіт. Щас ще в аптеку забіжу і все. Я ще до аптеки не дійшла, тільки в сільпо йду. І тут така березова роща, чи як воно там. І є лавочки. Хочу трошки зловити момент. Посижу зараз теж на лавочці, бо треба цінувати, знаєте, кожен мить життя, тому що воно у нас є, а як же? О, берізка. А тут теж такий непоганий дворик. Далі отам он хвоя, йолочки. Дитяча площадка, але ж дітки зараз на навчанні, там чи дистанційне, чи очне, не знаю. А я дзвонила до Владіка, кажу: Владік, що у нас там з світлом вдома, чи є, чи нема? Він каже, та є. Я кажу, а напруга як, нормальна? Він каже, та я не знаю, я прийшов, поїв, каже, і ліг спати. <laughs> Тому нічого. Головне, знаєте, давайте такий флешмоб будемо вмикати такі ночнички.
Ну, якось будемо допомагати нашим мережам справлятися. Все буде добре, все буде перемога. Обов'язково, мій гномик про це каже. Прохолодно сидіти якось. Але так спокійно, так класно. І це мить життя. Так, все. Доброго потрошки. Будемо зараз йти додому. Ні, в аптеку, Таня, що ж ти забула. Забула або розслабила, сиділа. О, ялинки, привіт, привіт. І жовті листочки. Ой, яке повітря класне. Ні, мені кожна пора року нравиться, подобається. Ой, тут можна було посидіти. Ну нічого, там сиділа. І літо, і осінь, і зима, весна. О! Ні, я не можу пройти мимо цього. Я не пройду мимо цього, яка краса. Краса, краса. Краса красою. Ну, от зараз іду і майже в кожному дворі квіти, троянди. Ну, якось так естетично, красиво. Ой, тут троянди квітнуть. Яка краса, да? Так, будемо їхати додому. Так, що я купила в магазинчику на вечір з Катюнею кефірчик. Ось такий взяли 38 або 39 гривень. А це я взяла хумус, базилік та вялені томати. Зранку до кави якраз нормально. 54 гривні. Отаке печиво 21 гривня 90 копійок. Ну, 22 гривні. 22 гривні. Хліба взяли свіженький, такий 18 гривень, батон нарізний. А це я зайшла в аптеку і кажу, мені так сподобалася ця косметика, маски, які є. І вона мені порадила оця з глиною. Ну, в мене жирна та комбінована шкіра. І це теж для такої шкіри, каже, вона буде чорна, тут вугілля, дуже класно очищує. І там я хотіла тільки одну маску брати, а вона каже, якщо дві берете, то знижка 50% на іншу. Тобто Скільки в мене вийшло? Дві маски. Майже 300 гривень. Ну, по 150 гривень за одну маску. Якось так. А яка там ціна була? Я вже не пам'ятаю, бо я так глянула, почалась повітряна тривога, і я так тун-тун-тун-тун і швиденько додому. Фух, ну що, ось такі покупочки я вам показала, я зробила. Єдине, що коли вже була на касі, то вже розраховувалась, і вона каже, повітряна тривога, і я ото карточкою пікнула, кажу, пройшло, пройшло, і я пішла. Бо вони зачиняються, не працюють під час повітряної тривоги. Ну, то й ладно. Стосовно в АТБ я показувала, нитки є, і Тася писала, скільки виходить носочків, якщо на носочки брати. Тась, ну, наприклад, я, чесно, шкарпетки я не люблю в'язати. Оця довга резинка, ну, якось так. Я такі, як тапці в'яжу. І мені каже, здається, що, ну, дві пари будуть. Із люрексом, як Марішка написала, ну чому б і ні? Нужно блестеть, блестеть. <laughs> І мені, чесно скажу, це не головне, щоб там в мене вдома тих нав'язаних отак от. І роздавала, і дарувала, і передавала, і там... Мені головне сам процес. Я люблю в'язати, і коли ти в'яжеш, ти рахуєш там оці петельки, ти відвлікаєшся, моторика пальчиків, і це більше як для процесу, а не для результату. Тому якщо для мене важен процес, то ну так. Мабуть, піду куплю, ну трошки пізніше. А може разом з вами сходу. А в мене тут спиць немає. А дома я і так куплю. А може дома не буде? Надо купити, щоб було. Мабуть, якось так. Це я вже дома буду в'язати. Ось так, мої дорогенькі.